Непереможна Україна! Саме під таким гаслом Центр учнівської молоді нашого міста проводить між освітніми закладами патріотичний челендж до Дня Незалежності України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української С Р С Р проголосила Україну незалежною демократичною державою і винесла акт про проголошення незалежності України. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя українців розділилося на до і після. Тепер рідні і близькі бажають не просто гарного дня, а тиші, злагоди та миру. Тож бажаю вам мирного неба над головою, упевненості в завтрашньому дні та квітучих років життя в нашій Україні. З Днем Незалежності, Україно! Розпочинає естафету ліцей номер три та передає ліцею номер чотири.
Коханий, я сумую, засинаю кожну ніч. З телефоном в руках я чекаю дзвінка, і в моїх снах ми віч на віч. Я гортаю наші фото, де по-справжньому живі. Не цінували, що є, все шукали марне, не казали важливих слів. Ти б знав, як хочу обійняти, як хочу, щоб закінчився цей сон. Нас лютий вирішив війною роз'єднати, забрав тебе на фронт. Милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся в наш дім. Коли ти бачиш зорі в синім небі, то це я бережу тебе війні. Милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся в наш дім. Я стану твоїм янголом у серці і збережу тебе від ворогів. Кожен день страшні новини, я вже не стримую сльозу. Прокидаючись без тебе, це наче я тепер в бою, вдалині від свого міста, але вдома все одно, незважаючи на відстань, ти захищатимеш наш сон. Ти б знав, як хочу обійняти, і хочу, щоб закінчився цей сон. Нас лютий вирішив війною роз'єднати, забрав тебе на фронт. Милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся в наш дім. Коли ти бачиш зорі в синім небі, то це я Я бережу тебе війні. Мій милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся в наш дім. Я стану твоїм янголом у серці і збережу тебе від ворогів.